Всі речі, які людям служать, може використовувати ангел-хоронитель і може використовувати диявол. Залежно, як ми все це поставимо. Я зараз звертаюся до всіх вас, до всіх, бо тому що це стосується тепер уже всіх. Раніше тільки молоді або діти, знаєш, вони там тикали, нажимали. Сьогодні вже моя мама сама знаходить мене, Васильку, заставки нема, Васильку, чи де ти забув? Вона, вона все пантрує. Тобто ми сьогодні вже вміємо користуватися соціальними мережами. Світ сьогодні так побудований, щоб завжди, завжди всі, всі, хто були, завжди хотіли людьми управляти і маніпулювати. В часи середньовіччя це робилося силою. Приїжджали князі, там ще якісь дружини в місто приїжджають на конях з мечами, щось не то, голову з плеч, чах-чах порубали, все, слабших побили, дужчі молодці, все. Давили авторитетом, силою. Сьогодні світ змінився, будуємо демократію, всі такі, знаєте, там хтось починав, почалася війна в Україні, всі такі дуже озабочені, потім так дуже-дуже фест озабочені. І всі тим, бо тому що сьогодні інший метод управління державами і, і людьми в тому числі. Це людину треба закрити в клітку, у клітку не желізну, а у клітку е, мережеву, мережевих сіток. І що треба людині? Не конкретну якусь інформацію, або скривати від неї правду. Ні, її насипають тони правди різної, і води в тому числі. І людина в цім купі, куп цієї інформації, вона не може сконцентруватися на щось конкретне. От так як TikTok працює. Знаєте, що таке TikTok? Всі знають, так? Це тако пальчиком догори. Фіть, фіть, фіть. І це, ви звернете увагу, що ви затримуєтеся на одній картинці від трьох до п'яти секунд. Від трьох до п'яти секунд. Або щось таке якесь цікаве, то тоді ви дивитеся п'ятнадцять-двадцять секунд. Ціле життя, весь процес еволюції, формування особистості і людини, мозок учився концентруватися на чомусь конкретному. Звідки беруться спеціалісти, професіонали? Вони вивчають свою е, професію глибоко, до кінця, фундаментально, ну, занурюючись іменно в всю цю.
І для того, щоб це все поламати, робиться фрагментація, так? Куски інформації. Як в Тіктоці. Тут баба на лавці, тут діти, тут ще, тут машина їде, тут ще щось літе. І воно таке різне, різножанрове, різнотематичне. Там плачуть, там сміються, там щось паде, там хтось їде. І воно чик-чик-чик, і ви обрізаєте все те, що еволюція напрацювала в своїй, в вашому мозку, воно не працює. Мозок не може сконцентруватися. Ну, візьміть такий експеримент. Почніть молитися, і щоб ні раз молитва сі не перервала. Я вам скажу секрет, мені, наприклад, на службі саме легше сі молити. Чому? Бо тому що я ще слідкую за трансляцією, і я не маю часу відволікатися. Ну, бо вже нема як. Як не в служебник, то в монітор. Ну, я не маю коли там, знаєте, як то вивчив вже службу на пам'ять, стоїш там і тобі скучно на службі. Ні, в мене такого немає. Але коли я молюся приватно, то телефон подзвонить, то комусь щось треба, то я щось собі згадаю, то забув, ще то треба зробити. Може, то й Бог підказує, а може і ні. Може, то мозок вже так працює, що він не може бути зібраний на якийсь короткий час. Він мусить скакати по інших. А такими людьми, які є несконцентровані, які є фрагментовані, ними дуже легко управляти. Бо тому що вони привикли до, до такого кліпового сприйняття інформації. І виходить якийсь такий преподобний. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Слухайте мене, кажу вам, діти мої! Всі такі, га-га-га. І він два слова сказав, і нема. І такі, ух ти! О, але це, о, це, це нормально. Що нормально? Є там зміст, нема змісту. Неважно. Саме головне – ефект, так? І тому кажу вам, задумайтеся над цим. Вмійте робити перерви з, то, з тими всякими-всякими е, мережами. Любите сидіти там в інстаграмах, ще там, де ви там сидите. Я не дуже знаю ті інстаграми, хоча рахую себе комп'ютерщиком, але Тік-Ток, Інстаграм, я, я там тупий, я нічого не знаю. В Фейсбуці можу написати якесь там, цей, бо трохи так менше більше зрозуміло. Більше мене ніде нема. І ви, якщо ви бачили мій Фейсбук, я вже нікого не додаю в друзі, бо тому що в мене вже п'ять тисяч друзів. І все, що там пишуть, це пишуть Волонтери, що <laughs> звітують на сторінці і так далі, там привітання і так далі. Так що вам кажу, задумайтеся над цим, щоб вміти збиратися трошки в купочку. Бо тому з дітьми, коли займаєтеся, просто посадіть дитину коло себе, візьміть книжку. Дитині все, подивися. Енциклопедію купіть дитині. Це не дешева штука, але вона дешевша, як телефон, а користі від неї буде у тисячу раз більше, як від телефона. Бо від телефона є зручності, а не користь, більше зручність. Але не всяка зручність є нам корисна. І навчіть дитину концентруватися, ну хоча б одну хвилину. Зверніть увагу, що діти ваші не годні сконцентруватися більше, як на одну хвилину. Не сидіть з ними годину, півтора, не треба цього. Так само, як я кажу за молитву. Вчіться говорити короткі молитви, аби ви хотіли молитися. Але не, щоб вам молитва надоїла. Ви маєте хотіти молитися. Вчіться дітей концентруватися хоча б на одну хвилину, на якійсь казочці, на якомусь віршику, на, на чимось. Бо тому що, якщо ми це не будемо враховувати, от вплив сучасного світу, ми будемо мати біду, яка вже є місцями. Від дитини забрати телефон, вона впадає в таку істерику, що для неї зневажити маму чи тата, чи того, хто в неї забрав телефон, ну, це ворог номер один. Більше як Путін, розумієте, ворог. Це є дуже серйозні речі. І у цім купу інформації, так, для того, щоб вони не перебивають інформацію, ну, наприклад, хтось сказав якусь там погану справу, і там немає аргументів, а просто насипається купа іншої різної інформації. Навчіться фільтрувати це все. А саме краще, як казав професор Преображенський, не читайте совєтських газет перед сніданком.
Так само і це. Світ нами баламутить, розумієте? І, ну як? Це й добрі речі. Просто ми не вміємо їх використовувати. Тому, от то, що я хотів вам це сказати, це є дуже важна справа. Так, за храмове свято сказав. Зараз ми ще будемо молитися, молитися за померлих. Я вам щиро всім дякую. Дякую жертводавцям, дякую тим, що допомагають для військових. Все передаємо, все працюємо. І ще сьогодні Саша мій якраз в відпуску. Дякує всім тим, хто допомагали сто одинадцятій бригаді, збирали на ремонт. Ну, не тільки бусика, там є ще одна машина. За цей збір я дуже-дуже дякую. І Саша передає всім подяку, всім тим, хто був долучений до цього збору. І, і ще раз я підкреслюю, це лише тільки через те, що син попросив, бо це його підрозділ. Я більше ніякі збори не проводжу. Що якщо від мого імені ви побачите, що хтось збирає щось десь кудись, то дзвоніть до мене, і ми тоді це все діло уточнимо. Але знову кажу, я ніякі збори не роблю. Це єдине, що я попросив, і це не я збір проводив, це проводила дружина одного із військових з цього підрозділу. Я дав їй координати, там були просто ссылки на банку, яка була відкрита в Монобанку, і конверт, який був відкритий в Приватбанку. Все, я до тих грошей я навіть відношення не маю. Всі гроші, які кошти, які мені присилали, я всі переслав, передав, які передав особисто, а які передав на карту. Так що все передали. Дуже дякую всім жертводавцям.